Вітаю вас, дітки! Сьогодні я вам розповім про чарівну квіточку. Айстра – красуня саду. Айстра схожа на яскраву зірочку. Зацвітає вона в серпні і цвіте всю осінь. Існує легенда, що айстра – це зірочка. Вона задивилася з неба на красуню землю і полетіла до людей. Айстра – однорічна трав'яниста рослина. Квіти зібрані в суцвіття, кошики. І це осінні квіти. Квіти айстри бувають маленькі та великі. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, червоною та синьою, як зірочки на небі. А її пелюстки можуть пишно стирчати, наче голки їжачка, а можуть охайним віночком оточувати серцевину. І також бувають квіти з цікавими закрученими пелюстками. Листя в айстри приглушено зеленого кольору, тоненькі, з красивими фігурними краями. Хоч айстри й невисокі, їх часто висаджують на клумбах та роблять букети. Їх краса радує нам око, а декоративні якості і невибагливість до умов вирощування дозволяють створювати композиції, прикрашати балкони. У давнину квітка вважалась оберегом і висаджувалась поблизу будинків і храмів. Квіти айстри з'являються в кінці серпня. Цвітуть вони весь сезон, з кінця весни і до жовтневих морозів. Ці осінні квіти люблять усі.